Привіт! У цьому відео я ваш гід у світі урології. Якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, вас турбують неприємні симптоми, такі як часте або болісне сечовипускання, біль в паху чи внизу живота, проблеми з потенцією або ж просто бажаєте пройти профілактичний огляд. І тут виникає логічне питання: навіщо мені консультація, якщо я вже зробив УЗД? Або навіщо аналізи, якщо нічого не болить? Відповідаю. Кожне з обстежень, консультація, аналізи, УЗД чи, наприклад, урофлоуметрія, дає свою частину інформації. І тільки в комплексі ми отримаємо повну картину здоров'я сечостатевої системи. Що ми бачимо на консультації? На прийомі я уважно вислухаю ваші скарги, задам конкретні питання про сечовипускання, ерекцію, болі, минулі хвороби та звички. Проведу огляд, пальпацію, за потреби ректальне обстеження простати. Це стартовий етап, але без аналізів та інструментальних методів ми бачимо лише вершину айсберга. І пам'ятайте, багато симптомів можуть бути неспецифічними. Наприклад, біль у попереку – це не завжди хребет, іноді це нирки. Консультація допомагає вибудувати логіку подальших обстежень. Що показують лабораторні аналізи? Загальний аналіз сечі, аналіз крові, ПСА, мазки – усе це допомагає виявити запалення, інфекції, онкомаркери, гормональні порушення. Аналізи – це наша біохімічна панель приладів, але вона не показує візуальні зміни в органах. І головне, навіть нормальні аналізи не скасовують необхідність до обстеження. Наприклад, рак простати може не давати жодних симптомів на ранніх стадіях. І це захворювання можна діагностувати за допомогою визначення в крові рівня ПСА чи при огляді. Або людина скаржиться на біль у попереку. Це може бути проблема з хребтом, а може і ниркова коліка через камінь у нирці. Без аналізу сечі та УЗД ми не дізнаємося, чи є там запалення або камінь. Якщо аналізи і УЗД чисті, ми виключаємо ниркову патологію і спокійно направляємо пацієнта до невролога. А тепер уявіть, якби ми цього не перевірили, це ризик пропустити камінь у нирці і дочекатися серйозних ускладнень. Іноді найкращий результат – це підтвердження, що ви здорові, і саме це теж варте того, щоб пройти обстеження. Що ж видно на УЗД? УЗД дозволяє оцінити розміри і структуру нирок, сечового міхура, передміхурової залози, яєчок, побачити камені, кістозні та пухлинні утворення, визначити залишкову сечу. Це цінний метод, але він не покаже хронічного запалення без змін структури чи мікроскопічних уражень. І головне, нормальне УЗД Не скасовує консультацію або подальшу діагностику. Наприклад, при хронічному простатиті УЗД може бути в нормі, а в аналізах запалення. Ми оцінюємо не лише картинку, а і функцію. Які ще методи можуть знадобитись? Наприклад, урофлоуметрія вимірює швидкість потоку сечі, дуже інформативна при гіперплазії простати. Мазки з уретри або ПЛР-діагностика виявляють приховані інфекції. Також іноді необхідне трансректальне ультразвукове дослідження простати, яке дає більш точну картину її структури. Ці методи не є зайвими, вони відповідають на конкретні діагностичні запитання. І якщо я їх призначаю, це не про всяк випадок, а тому, що цього вимагає клінічна картина. Отже, консультація дає клінічне бачення, аналізи дають біохімічну інформацію, УЗД дає анатомічну картину. Додаткові методи допомагають розкрити функціональні проблеми. Жодне з обстежень не замінює інше, але разом вони дозволяють виявити хворобу на ранньому етапі або переконатись, що ви здорові. Тому не відкладайте візит до уролога. І пам'ятайте, краще один раз все перевірити, ніж потім довго лікувати наслідки. Побачимось на прийомі!